Так, мої хорошенькі, добрий день. Сало солонинка, колбаска і корка.
Добрый день. Да. И рыбулька.
А я рибка, а я рибулька світулька. Ми йдемо получати рибулечку. <laughs> Диви, як ми йдемо. Чуєш, ми йдемо, ти впереді, Леся ззаді. <laughs> А Світулечка ось йде. Ти така, ах, а захвічує дах. Альбінка, да?
Да.
Ну, а що ні? Мілашка, де ми завтра йдемо? Ха? А що ти замовчала?
Я забыла, куда мы завтра идем.
Ты сейчас серьезно, Альбиночка?
<laughs>
Ну, сначала ты идешь сегодня на день рождения.
Да.
Альбинка, в тебе кожен день день рождения?
Я иду к маленькому мальчику, к Андрюшке. С днем рождения.
К Андрюшке?
Наташка, с именинником тебя.
Будьте здорові, будьте щасливі.
Да.
Да? Саме головне, Наташка, ми присоединяємося до вас, так що, мої хорошенькі, ми йдемо.
Да. И Олечку, подружку мою, тоже сегодня с днем рождения, Олька, с днем рождения. Сегодня два дня рождения.
Альбіночка, у тебе кожен день, я тобі хочу сказати.
Ти йдеш на бач на Да, потом еще на второе пойду.
На дво... На... А, на второй <laughs> пойдешь?
А что делать?
Милая моя, умничка ти моя. Слухай, тако склад далеченько, і тако, о, а он і світульку видно, хоча б тінь мою видно, і то вперед.
Нет, я должна, нет, я должна была вот так бросить посередине и бежать за тобой, потому что я этого хочешь, да, Леся? Леся, ты хороший человек.
Так нічого, що ти розвернулася і наші чоловіки стоять.
Я не могу. Мои клиенты для меня очень дороги все, понимаешь? Я должна их отпустить, я вакуумировала. Я не могу бросить и бежать за тобой. Лесенька пришла и беги.
Надо було вообще не йти.
Нет, меня Светуля позвала.
Дівчат... А дівчатка не знають, що я виясняю тут.
Я всегда ты. Ты не
Милашки, милашки, я вас I love you.
Тебя надо умолять, чтобы сюда ты пошла.
Леся, сніми, Юрій, іди сюди, не тікай, здрасте. Кому привіт передаємо? Танюшки, іди сюди. Чуєш, Юрчик? А я тільки ж йшла з глазом, Вітю, і сюди така, і сміється. Ти така, ах, аж захвачує, да. Да, Юрчик?
Та захвачує, да.
А за серце, де серце? Серце держишся? Юрій, було спокійно тут в підвалі? Закончився ураган, правильно? Чайчик вкусний, да?
Да, с лимоном.
З лимоном, да? Ти вже пив, хоч і я пила після тебе, да, Юрчик?
Я не пил.
Не пив ще?
Не пил.
Я просто не люблю з лимоном, зайчик.
Надо пить с лимоном.
Надо пити, чого надо пити з лимоном? Бач, Юрій, а я думала, ти нас встречаєш з чаєм, а ти, оказується, нет.
Я могу вам взять сейчас.
Ну хорошо, возьми нам, возьми нам. С малинкой, малинкой.
Не, малины нема.
Горячие желательно, погорячее.
Горячий с лимоном.
Да, давай, гарячий з лимоном. Юрій, тільки давай, щоб ми довго не ждали.
Сейчас принесу.
Ти ж приходиш, Юрій, ти ж приходиш до нас, ми тебе угощаємо колбаскою, рибулькою. Ні, це я так просто для заметочки тобі кажу.
Чай, три чая с лимоном.
Ні, возьми один холодний.
Я не буду, я не буду, я горячая не буду.
Юрій, возьми один холодний і чотири-п'ять стаканів, хватить нам. Чуєш, Юрій, він завжди ховається від камери, але ми його ловимо. Хороший, Юрчик хороший, він такий молодець, він нам завжди допомагає, він молодець. Да. Що я буду відбирати в нього чай? Потім Танюшка його подивиться і скаже, що ви мого Юрія оббираєте, да? Юрій! А, нема його. Так, мої хороші, Кирюшка, трохи Костя, давай давай.
Сейчас я принесу.
Юрій, я Танюшка твоя подивиться ролики, буде на мене сваритися, що я тебе чай забираю, ні? Не буде ругатися?
Ні.
О, ну, Юрічка, питай, Юрічка. Так, дивіться, сроки рибки до Кості, до якого це? двадцятого? До двадцятого нуль восьмого раз. Так, Леся, йдемо сюди. Де двадцяте нуль восьме? Так, де Костік? Два- До двадцять четвертого нуль восьмого. Тут теж до двадцять четвертого нуль восьмого. Тут теж до двадцять четвертого нуль восьмого. А що Вадик нам дав? То до двадцятого, то до
Це шість сім, а це п'ять шість.
Ага, шість сім, да, дивіться, шість сім. До двадцять четвертого нуль восьмого. Закрий двері. А, не можеш закрити?
Ну, машина.
Е, да, хорошо тоді. Значить так, доставай шість сім, дівчатка, Альбінка, дивися, взяла в руки і маєш сім. Стоїть чотириста гривень за кілограм. Цілу рибульку давай. Ух, ух, ух. Опа! Ой, дивіться, яка. Така, знаєш, диви, Альбіночка, тако. М, Пальця свої. Дай язика.
Ох, а зубы острые.
Дай язика. Дай, зайчик, дай язика. Дай, дай язика, дай. Дівчатка мої, значить, дивіться, розмірний ряд є п'ять шість, є шість сім. Ціна за кілограм чотириста гривень, якщо ви берете.
Где она хвостом виляет, живая?
Да, живая, да, живая, Альбіночка. Е, значить, якщо ви берете цілу, то вона стоїть чотириста гривень за кілограм. Якщо берете стейки, шістсот і філе сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ви знаєте, що ми, зайка, а ну я хочу, щоб може якось вище її покласти, а як її, а ну ладно, йди сюди до мене. Значить, дивіться, Котик, а ну, е, підніми цей ящик. Давай це покажемо, давай я зніму. Значить, дивіться, рибулечка приходить до нас в льодику, йдіть до мене. Значить, дивіться, вона приходить в такому льодику. В першу чергу, на що ви дивитесь? На глазки. Подивіться, оці глазки, оці глазки, як алмазки, бачите? Подивіться, якщо глазки в нас на виду, рибулечка свіжайша, та й плюс таку, знаєте, слизь, як сомплі, бачите, в неї є. Ну, така вона структура, така вона йде. Фо- чи- Сьомочка, вона чиста. Значить, дивіться, по глазках ми подивилися, ми дивимося обов'язково на жабри. Плюс ми дивимося її отут уверху. Ми взяли на сьогодні двадцять ящиків, двадцять, давай, двадцять, двадцять ящиків ми беремо. Нам якраз хватає на недільку. Значить, дивіться, внутрі яка вона. Вона просто шикарна. Яка шикарна леді. Мені, о, диви, я хочу, знаєш, яку пісню співати? Ось, дивись, дивись, дивись тако, диви, іди до мене, іди до мене, диви. Е, я тако хочу співати. Яка шикарна леді, мені дісталося, у мене є рибулечка, ка-ка. О, м, моя красотулечка. Ви знаєте, що чим більше ви ці... Ти цілуєш свою колбасу солонину? Чого? Я казала, утром обцілувала, ввечері продала. Чого ти смієшся? Я все цілую. Ну що ні? Да, зайчик? Так що, мої хорошенькі, на сьогоднішній день ціна рибулечка, вона чотириста гривень. Значить так, дивіться, таке Костік робить філе. Оце зачищене філе, його ціна сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатки, отака філеєчка без косточки, зачищена. Стейки, зайчик, де стейки? Дивіться, отакі стейки, дуже хорошенькі. У нас стейки стоять сімсот гривень за... Ой, шістсот п'ятдесят, шістсот, шістсот, шістсот гривень за кілограм. Дивіться, значить, чим більша рибулька, тим менша косточка. Оце все іде м'яско, дівчатки, мої мальчики. шістсот гривень за кілограм отакої. Тут іде десь кілограм. Подивіться, чим більша рибка, тим менша косточка. Значить, ціна шістсот.
Філе е, сімсот і ціла рибулечка чотириста гривень за кілограм. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Але рибулька в нас в складі, в ящиках. Хто хоче ціленьку, дивіться, ось розмірний ряд шість сім. Чим більша рибулечка, тим менша косточка. Да, моя рідна, да, моя красотулечка, да, моя ріднулечка. Ви знаєте, що зі своїм товаром треба говорити. Чим більше ви з ним говорите, чим більше ви з ним танцюєте, поцілуй мене, да?
А волосы?
Ти хочеш витерти волоси мені? Чого? А чого ти така стала модна? Чого ти мені хочеш волоси витерти? Ти що, завидуєш?
Хотела поправить тебя.
Ти...
Завидую твоей длине, да.
Да? Ти хочеш? Значить так, мої хорошенькі, рибулька є, світулька є, Леся є, квіточка є.
Юрий Е.
О, Юрій, диви, та що ти? Юрій, Юрій, а нас п'ятеро. Два, чотири, нас п'ятеро. Танюшка ще є. Ладно, я...
Танюшки это возьму.
Я, я, ні, на...
Пираты показания.
Ні, диви, на це тобі, подожди, це Лесі, це Танюшки, а я що, йди, Юрчик, іди, на, неси квіточки, на тобі квіточки.
Я вам сейчас принесу.
Принеси, я жду. А ти, а я що тобі слухай мене, а ти чекай, чекай, я принесу через роки. Я гори переверну. І, Юрчик, дивися, так? Як я тобі співаю гарненько, так? Так, Танюшки привіт передаємо.
Привет, Таня.
Танюшка, да, ні, Юр, Юрчик, ти знаєш, що я скажу? От ти умничка, ти серйозно. От ти у нас така, знаєш, що завжди паличка-виручалочка, чесно. Що б ми не попросили, Юрчик, принеси ще, будь ласка, мені пити. Я роздала всі, будь ласка, мій рідний. Пошли так. А ти чекай, ти чекай, я прийду через роки. Пий, Рідненька, бачиш водичку, ти попила. А Леся, що ти їй до голови представляєш, Леся?
Вона холодна.
Чого? Да, ви пий, Танюшка! Квіточка, йди сюди, моя квітулечка, йди, моя квіт, квітулечка. Попила водичку, де зайчик водичка? Попий водичку. Слухайте, кожен тако чимось займається. Ну, у нас завжди є робота. Значить так, двадцять ящиків рибки получили. Костя, дай мені перчатки, я з нею хочу танцювати. Джуги-буги робити з рибулькою, тому що мені треба її повеселити, понімаєте? Чим більше вона зі мною танцює, тим завтра вона буде танцювати більше до вас. Серйозно. Так що дивіться, тако. Муа. Поцілуй мене, удача, поцілуй мене завжди. Я Костянка цілувала, Танюшка його увела. <laughs> Диви, дивися, зайчик, да? Моє сонечко. Так, мої рідні, я вам все сказала про рибульку поки. Ну, ти подивися. Ну, люб, правильно, любіть, любіть і будьте любимі. Іди, я тебе теж обніму, іди сюди. Іди, я хоч тебе обніму. Моя любимая. Ну, це на камеру я тобі.
Это на камеру, да.
От зачем ти це говориш? Зачем?
Потому что это правда.
Лесь, серйозно так говориш? Що їй солонина? Завтра я її їм. Леся, виключай I love you і включай музику якусь. Я вже мокра.
Що у неї в думках, вона не скаже нікому, все прочитаєш по очах. У неї все добре, що у неї в думках, і що у неї в житті, погляд все розповість.
Дивіться, оце, знаєте, що ми коли не знімати, Красунечка моя, обережно, дівчата. Слухайте, хто не знає нашу тетю Лену, то я вас познайомлю. Боже, іди до мене. Це перша вчителька моєї Ані, це моя подружка Леночка, моя, моя красотулечка. Слухай, я пам'ятаю, Аня моя пішла в перший клас і каже: "Мам, я дружу з дівчинкою Танею". А я кажу: "Таня, ну друже, друже", а потім приходить, каже: "Мама, ти знаєш, що Таніна мама?" Кажу: "Хто?" "Завуч школи". Кажу: "Все, мама, ти з нею дружити". Слухай, якось такого воно вийшло, дві наші діти під Тарасик, Назарчик, да? Все, тетя Лена, чуєш?
Назарчика випустила тетя Лена?
Тетя, да, тетя Лена, я хочу сказати, отак ти в мене осталась, тетя Лена. Лю...
Да, ти в мене тетя Света.
Да, любий праздник, любе свято. Лен, е, що ти робиш? Жарим картошку вже, помниш? Жарим. Все, картошка жариться, там приходять, чистим картошку, все робимо. От були времена, да, тетя Лена, я тобі говорю. Де ми ще, ще діти маленькі, вони з Танюшкою, ти що, не розлей вода були.
Діти повиростали.
Ой, а потім якось ми тако, ми якось тако здружилися, да, і слухай, пішла жара, да. Це щас, тетя Лена, ти стала, я світулька, красотулька, стою на привозі, рибулькою я торгую, і все. А ти забула за мене, тетя Лена?
Я просто була в відпустці.
Тетя, тетя Лени було день рождения. Кажу: "Артурчик, нате вам букет цветов, конверт. Їдьте, поздравте і зробіть відео". Приїжджає Артурчик, ноги сняв свої. Я так сміялася. Кажу: "Ну де ж запечатліть, тетя Лена?"
Приятный сюрприз.
Да, приятний був сюрприз, раз одні ноги. Так що, мої хорошенькі, тетя Лена — це наш завуч школи. Це при Лен, ти знаєш, ти правильно, ти, ти знаєш, Ленчик, я тобі завжди хочу дякувати за те, що е, ти ж пам'ятаєш, да, як я Аню привозила?
Гімназії вже. Гімназія.
Я Аню привозила в шість часов і забирала сам последню. Кажу: "Ленчик, ну це не моя прихоть". Кажу, мені треба, щоб, ну, це було так, ти пам'ятаєш, е, дзвонила в школу, охранник відкривав, я лишила ту дитину, чесно. Да, я переживала так, тому що, ну, не було виходу, на роботу було на сім, робила на Таїрова. Охранник був, дитині бути роботи, вона стояла, всіх ждала. Тут тетя Лена стане вже, тетя Лена рано приходила. Так само забирала, дитина була сама остання в школі. Але тетя Лена просила, каже: "Ну хай буде, ну хай то", я кажу: "Дівчатки, ну не обіжайтеся, знаєте". Так що, мої хороші, це наша тетя Лена, такі в нас воспоминання. I love you. Де мій? <laughs> Ти воскрес?
Жив, жив, а тут воскрес. Хочу сказать, Боженька сказала, мені передала, во-первых, телефон, сказала записать видео и передать вот этим хейтерам, які пишуть.
Га, не ругайся.
Я не ругаюсь.
Да.
Поки ви риєте кому-то яму, дивіться, щоб ви самі туди не упали. Потому що я не Света, ви її тут робите, а я зроблю в два рази сильніше, так що вона... Ой, так що ні одна бабка не зможе яйцом викатати. Вот эти, якщо ви хочете піаритися, піаритися на неї, чого ви мене туди вписали? Мало того, що е, Леся попала в автокатастрофу, я повірив в это. Я дивлюсь, потом Риженька,
Леся жива, риженька, риженька теж тільки що ушла.
Р- Риженька, не знаю, Не помню, как ее звать.
Наталя Васильівна.
Наталья Васильевна, ее уже хоронят, она воскресает, она уже, наверное, больше раз воскресла, чем Иисус воскрес. Она постоянно, каждая неделя она помирает и воскресает. Тепер уже я травануся этой рыбой.
Ні, і Міша теж, і Мішенька наш. Моя Мішенька, моя подружка, да.
А, ще й Міша. А він сейчас прийде, сейчас подружка прийде.
Прийде подружка. Хай.
Я просто хочу сказать, Света, зачем ви торгуєте рибою, яка убиває людей? Ну, уже сколько людей померло от этой рыбы?
Та ти живий. А ти сьогодні за рибкою прийшов?
За рибкою прийшов по второму кругу.
А, присаджуйся.
Я, я в шоке.
Вторий раз будеш помирати, сідай.
Я в шоке.
Присаджуйся. Це теж наша подружка Максимілянчик.
Всі, всі, всі помі...
Добрий день для начала.
Здрасте, всі помирають от этой рыбы. И всі все равно йдуть сюда опять.
Да, всі помирають, але всі йдуть опять, да?
Я в шоке.
Так, моя подружка йде.
Ну что, я воскрес.
Іди до мене, йди, моя ласточка, йди. Любочка моя, я коли подивилася, я думала.
Отравила меня, видишь, я на капельницах из-за тебя. Хочу выздороветь, не могу. Но накормила меня.
Подружка моя, а я бачу, ты после отравления так исхудал.
Я себе мунжара уколол.
А что, даже не целуешь?
Ой, подруга, привет.
Серйозно, Монжару?
Господи, я забыл.
Та ну не сильно, не сильно, не
Я
Красавица моя.
сильно.
забыл, что ты тут.
Це дві наші подружки.
Исхудал-то.
Самое главное, что не так.
Худый такие.
Марсик отходит. Он еще после отруения приходит в себя.
Він теж. А ти написав, ти живий?
Воскресает.
Живий, да, зайчик?
Да, она, видишь, Света, меня очухали все. Я, я воскрес.
А подружка вообще, вообще никакой.
Хочеш рибульки, мама?
Реально никакой.
Накорми меня еще, травани меня еще.
Бледненький такий. А скажи, що Світулька сама вкусна рибулька. Скажи, зайчик.
Лососятинка, форельтятинка и тунцятинка у Светульки самая лучшая.
Сама лучше.
Поэтому самая высокоотборная. Только ее я в свой ротик ложу.
А зараз знаєш, що ще Світулечка тобі відкриє тунець, наріже рибулечки, так?
Удачно я зайшов, а то дивлюсь, як він постійно своїми губами лискає в її мисках.
Да, да. Хоть пожрем сейчас.
А тепер пора і мені теж полискати.
Сейчас мы знаешь, что сделаем? Мы сейчас, мы сейчас, мы сейчас возьмем кусочек и так вдвоем его съедим, да?
Главное, не ругайтесь.
Давай, давай, давай.
Так, пошлості не треба. Ти у мене культурний.
А які пошлості?
Ти у мене культурний.
А какие пошлости?
Ти моя...
А в чем здесь пошлость?
Действительно, ти последня капля йде.
Ти скучав за мною?
Конечно, скучал, где была? Открывала магазин.
Так.
И без меня.
Я плакала з тобою. Я ж не відкривала, як буде відкрити.
Так я поеду с тобой, буду полы вместе мыть на Конечно, я тебе помогу.
Будеш мити пол. А після сьогоднішньої рибки може не буде.
Я на капельницу опять пойду.
Детокс буде.
Дай, зайчик мій, дай.
Перекрести, перекрести меня, очень надо.
Дай, моя зайчик, дай лоба.
Ну, вот так со мной она прощается.
Лоба три рази.
Я умираю, а я воскресаю, да?
Ні, Мішанечка, ні, ти ніколи не вмреш, тому що ти в мене будеш довгожитель.
Я прихожу.
Тебе скільки вже ховають, бідного. Що про тебе не говорять? А ти в мене живучий.
Боже, вы знаете?
Я бачу, з кожним разом мамончик більше і більше стає, так?
Нет, я похудел, ты что, я еще себе зря мунжару колю.
Так. Ти колиш серйозно?
Да, я уже колю вторую неделю. Я вам покажу.
Кать, та щось ти пухнеш від мунжару.
Да помолчи. Короче, мне как-то подарили в двадцатом году гроб привезли домой, чтобы вы понимали. И перевязали калитку в частном доме, венки поставили, чтобы вы понимали, люди, да, многие это знают, это, это, я тогда еще в Инстаграме нигде не был, не был как бы блогером, тиктокером.
Серйозно?
И тогда пришли люди на похороны, я просыпаюсь.
Вон уже люди на похороны пришли. Я сейчас, Свет, я, я сейчас кину ту фотку, там, там есть фотка, как мне гроб поставили, подписали, венки расставили, полотенце.
Мішань, диви, моя, под- диви, моя подружка, це говорить про те, що ти будеш жити сто п'ятдесят років.
Это вообще был шок. Да, сколько раз меня уже пытались похоронить, убить, не понял.
Так? Ну ти живий і здоровий.
Да, конечно.
Слухай, а що ж ти твого мозга ти пухнеш?
Свет, это у тебя глаза увеличились, очки не такие, ты поняла? Это не я, это тебе глаза не такие.
Та ну серйозно, ти не похуд, чи похудав трошки?
Найди, он может залезть.
Света, він после того, как отравился, він просрався.
Я ти щас, хай до тебе залізе, знаєш, що друга подружка твоя.
Моя подружка уже слезла с меня, сыночек.
Це в нас Мішенька. Ми вас всіх I love you.
Только я могу так.
Ну, потому что здесь цены.
Так я вас слухаю. Ну давайте мучайте камеру, я з собою. Той рибник. Рибник, добрий день. <laughs> Я вже, бачите, до вас вийшла. <laughs> Красуні ви мої. Поки Леся торгує, йду я теж рибку показувати. Так, мої красунечки. Ви приїхали на море трошки, да? Ну ви вже загорівші такі, да? Ви були вже? Е, мої красунчики. <laughs> Так, дівчатка, я тако. Спасибо, дівчатка, приходьте. Приходьте, да, і фото, і відео, у нас є все. У нас камера двадцять чотири на сім працює.
Ого, тапки какие у вас веселые.
Та я взагалі модна, я вам хочу сказати. Хто мені говорить, що я в домашніх ходжу, я кажу, ні, слава Богу. Наче, па- ні, я можу вийти в в'єтнамках, покормити собачок і сісти в машину їхати, а що? Ніхто не вкраде, чуєте, стіни сніму, другі не дадуть, да? Ні, це я модна, це норка. <laughs> Красуні, хорошого вам дня. Лариска, що ти грустиш, зайчик? Мій, що ти грустиш? Лапочка, добрий день. Добрий день, моя. Так, у нас цілий день товар. Генерал не приходить. Тетя Валя, ну що робити? Генерала треба, да, Лариска? Лариска, буде генерал, буде, скоро буде. Тетя Валя, а доктор приходив чи ні ще? Тетя Валя, мені інтересно, ця філеєчка говяжа. Ви вже можете її передавати. Можна вже. Номер телефона.
ноль шестьдесят шесть ноль семьдесят один сорок два семьдесят два.
Так, дівчат, тетя Валя, дівчатка, значить, дивіться, говяжа філейка, вона рідко в кого є, тетя Валіч.
Целую, тетя Валя. Есть с перчиком такая новинка.
О, дивіться, є з перцем, є без. Почека ціна її?
А?
Ціна.
Да, так само шестьсот восемьдесят.
шістсот вісімдесят гривень, дівчатка, значить, дивіться.
Да, есть э, тоже говяжий биток.
Дівчатка, биток говяжий, говорить, биток теж шістсот вісімдесят.
Есть свиной биток.
шістсот вісімдесят і биток?
Да, да.
Дівчатка, дивіться, говяжа філеєчка є не, скрізь, не у всіх. Значить, дивіться, є е, без е, спецій, є з спеціями і є говяжий биток по шістсот вісімдесят гривень за кілограм. Тетя Валечка все вакуумірує, передає нову пошту. Тим більше, вялений товар, він доходить аж ну. Так, ну починаємо. Є баранинка, дівчатка, є баранина.
Баранина є.
По чому баранина?
Начала робити.
По чому?
четыреста двадцать.
Дівчатка, баранина чотириста двадцять. Плюс у тіті Валі є дуже вкусна шкурочка. Шкурочка по чому, тетя Валя?
сто двадцать, извините, но подорожало.
сто двадцять. Нічого страшного. Дівчатки, хочу вам сказати, дивіться, говядина, філейка говяжа – це дуже велика рідкость. Є зі спеціями, є без спецій, є биток. Ціна шістсот.
восемьдесят.
Все, I love you. Ка, ти не генерал, зайчик. І є і квіточка, Лариска жде генерала. Да, зайчик мій, да. У нас є квіточка. Лариска, ну прийде ти генерал, прийде моя красуня.
Все не везде, все не везде.
Ага, не віддасте? Та що давайте битися мені тут. А їх прийде два.
Її генерал нет, это мне.
Ага, все.
Ще не доросла.
О, пожалуйста, сейчас ще будуть Костік, ще буде скандал у нас. Так, мої хорошенькі, дивіться, получили скумбрійку, суха заморозка. Значить, скумбрійка сто вісімдесят гривень за кілограм. Подивіться, яка скумбрійка. Одна в одну, целенька, красивенька, мої хороші. Подивіться на цю скумбрійку. Значить так, молочний хек сто шістдесят гривень за кілограм, дівчатка. Суха заморозка, переложечка, дивіться, шикарний хек у нас, просто обалденний. сто шістдесят сто вісімдесят гривень за кілограм. Сейчас ще скандал буде, Лариска, з того генерала, да? Е, так, значить, мої хороші, сто вісімдесят гривень скумбрійка, сто шістдесят гривень хек, молочний хек, він іде переложка, суха заморозка. Значить так, получили креветочку, таку ми беремо креветку, суха заморозка, п'ятсот гривень за кілограм. Дивіться, вся е, креветочка йде з ікорочкою. І вже ви так достали, взяли її в ручку, подержали, і вона у вас їсться. Значить так, п'ятсот гривень за кілограм обалденно вкусної креветочки. Подивіться, суха заморозка, дивіться, вона суха заморозка. Морський коктейль двісті п'ятдесят гривень за кілограм, подивіться, морський коктейль, тут іде і восьминожки, креветка, і мідія, все, що ви захочете, суха заморозка, такий кілограм стоїть двісті п'ятдесят гривень, мої хорошенькі. Подивіться, креветка, восьминожки, мідії, ропани, що хочете. двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Такі от креветочки, дивіться, такі, бачите, ось він, шикарний, двісті п'ятдесят гривень за кілограм морський коктейль, п'ятсот гривень за кілограм, отака обалденна креветочка. Подивіться, креветка вся суха заморозка, пожалуйста, за п'ятсот гривень за кілограм. І саме головне, вся креветочка йде з ікрою. Скумбрійка сто вісімдесят, хек сто шістдесят. Ну і наша лапочка, да, зайчик мій? Тунчик мій, привіт. Як тебе звати? Нікіта тебе звати, я Света, будемо знайомі.
Він на вас дивиться.
Будемо, ласточка моя, знайомі. А відки ти приїхав, такий красавчик?
З Протокоповки? А, то я ж їздила туди, спинку рихтувала. Да. Так, е, Леся, дай мені кролика з фісташку. Я щас... Ти любиш колбаску? Тихо, тихо, я сказала. А давай, дивись, ти мені цвіточки, а я тобі колбаску, да? Красунчик мій. А я, між прочим, їздила там е, спинку собі. На, мій красунчик, на от цвітулечки. Да, рядом там. Так що приходьте, не стісняйтесь. Добре, мої рідненькі, добре? Дякую тобі, сонечко. Боже, вони такі красиві. А ти тримала білі-білі троянди, да? А твої очі рожеві, як завжди, да, мій хороший? <laughs> Спасибо вам велике, спасибо. I love you. <laughs> Затулечки, давайте. Що ми сьогодні, поминки у нас, да, зайчики мої?
Мы воскресли и празднуем.
Пом...
Так.
Присаджуйся, зайчик мій, тетя Лена, давайте.
Ти ще жива?
Света, сидя,
Поминки у Светы на привозе.
Да, Мішенька.
сидя меньше влезет. Будем стоя, так глубже.
Мішенька, а ну кажи Світулькина рибулька, давай, тарілочку, давай.
Ой, а мне спасибо.
А ну дивіться.
Девочки, мальчики.
Вкусна рибулечка, да. Присаджуйся, Мішанька, бо ти вмієш увлікаєшся. Давай, присаджуйся, їж, зайчик мій. Так, а ну скажіть, дівчатка мої, як рибулечка? Максиміліан, тетя Лена, давай, бери. Мішенька, присаджуйся, бо тебе не видно, зайчик мій, давай. Давай, постоїш?
Постой.
Честно?
Смотри.
Вкусна рибка, вкусна.
Честно, она такая малосольна, хорошая.
Прям то, что надо.
Слухайте, ви так апетитно їсте, що я прямо сама хочу їсти.
Дать кусочек?
Ні, я подивлюся.
Девочки, мальчики, черным перчиком притрусить и вообще.
Ага, Мішань. Я не хочу, спасибо, я не хочу. Їжте на здоров'я.
Ммм, дуже вкусно.
Їжте на здоров'я. Максиміліан, ти не замітив, що я не їм? Їжте на здоров'я.
Мало того, что собралась на поминки, так еще и на хлебники.
Боится
Ні, їжте.
Дай, що вона жива.
помереть сама, да?
Вона не їсть свою рибу.
Їжте, зайчик, їжте на здоров'ячко. Я не їм рибу, правда.
Поэтому она жива, а мы
А ми їмо.
Я...
емо, поэтому мы помираем.
Тетя Лена, а як тобі рибулечка?
Дуже смачна, ніжна така, да.
Смачненька? На здоров'ячко.
Реально очень вкусно.
Подожди, так, мої хороші, дивіться, це тунець ми відкрили. Подивіться, якими кусочками він іде.
Смотрите, прям филе.
Так, ти акуратно їж його. Я знаю, що ти вмієш їсти красиво, але їж акуратно, май совість, давай.
Нежно.
Просто акуратненько, я тебе прошу, просто, да. А ну скажи, Мішань, як тунець?
Так він не як фарш, він прям кусками йде.
Ну це кусками, кусками, да, тунець дуже вкусний. Подивіться,
Филейка.
Класс.
подивіться, яка філеєчка.
Девочки, я на нем гречка, гречка отварили, тунца кинули, лимончик выжали, бомба, салат.
Більше нічого не треба, да? Тетя Лена, а ну скажи, тетя Лена, а ну тунець скажи мені. Як вкусненько. Тетя Лена, ти давно не заходила, ти вовремя до мене зайшла. Подивіться, він дав такими кусочками. От Мішенька відкрив баночку, дивіться. І він сухий, він саме головне, він без жижі йде. Диви кусочок, а ну, Мішань, покажи. Подивіться, який тунець, мої хороші. Оця баночка, хлопчики, оця баночка п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, якщо що, вдруг я вам кажу.
Света, кто платить будет?
Светочка, а поїж свою рибку.
<laughs> Лесь, ну що ти?
Светочка, это я понимаю, что полная баночка тунца?
Ага. п'ятсот п'ятдесят гривень, да.
пятьсот пятьдесят гривен и полная банка тунца?
На чотирьох розіб'єте. Да. Чуть і полкіло красної.
Девочки, толстолобик, толстолобик с шкуркой, с косточкой рублей. Да зачем мне
Дивіться.
Это можно на тысячу гривен наїстися.
сто пятьдесят гривен?
Дивіться, от вас чотири чоловіка, банка тунца п'ятсот п'ятдесят гривень і полкіло риби. Умножте, буду.
Не, Света, это поминки.
Ма грошей, ма грошей. Ти нас вбила, ти нас і накормила.
Накормила, давайте. Накормила. Дивіться, який Мішенька поробив бутербродики. Ні, ну рибулечка, подивіться, рибка дійсно вкусна, да, скажіть?
Дуже вкусно.
Їж гарненько давай. Да, вкусненько? Так, поки наші красуні. Дівчатки, говоріть, що якщо що. Добрий день, красуні мої. Малосолочки дати?
Нет, нам рулетик.
Рулетик копчений, хорошо. Так, дівчатка мої, вам смачного. Так, смачненьке все. Отакий обалденно класний тунець.
Помідорки не хватає.
Помідорку підійдіть купіть і мовчіть.
Її, вона її треба помити.
Їжте. Так, тунець п'ятсот п'ятдесят, рибулечка сімсот п'ятдесят за кілограм. Будь ласка, розкинулись на четверих і віддали гроші. <laughs> Добрий день.
Давай приходи к нам, мы ждем тебя на привозе.
А що?
Спросишь, сколько стоим мы со Светкой.
Мій лук це, дивіться, я вам розказую. Е, жовтий сарафанчик, він стоїть тисячу п'ятсот, е, фартушок е, стоїть двісті гривень, тапотулечки стоять сто двадцять доларів, очочки стоять е, вісімдесят доларів. Ну і мо- ні, і моя зачіска стоїть теж сто доларів, тому що
А это не те, которые я тебе продал за восемь тысяч? Света,
А мне интересно,
волосики, тому що
Света,
Светуля.
волосики нарощені, натуральні, гарненькі.
Света.
Ну, а сама Світуля, вона безценна. Муа.
Светуля, а почему фартух не в долларах был сказан?
Тому що він гривні купляв.
Она валютная уже.
На валюту надо было
Ты скажи, сколько
Ні,
перевести.
стоят твои операции и твои зубы.
я не скажу.
Не скажешь? Ну потом, потом расскажем ему лично, как мы себя резали, сколько мы денег отдали.
Це отдельна буде історія. М-м-м. Да, да потом. Да, і сфотографіруємося давайте. Жену як звати?
Ну да. Мою Наташка.
Наташка. Наташка, вітання вам, Любочка наша. Ми вже їй передаємо вітання.
Угу.
Наташки, красуні ви мої.
Дай малосольной.
Даю малосолочки. Рибки малосольні дати?
Ну а что, у тебя здесь кроме ничего другого нет?
Ну, в мене є все, в мене є, дивіться, рулетики, який вибір.
Не-не, я вот это не хочу.
Хорошо, даю вам малосолочку.
Кусочек малосольной рыбы.
Хорошо, я согласна.
Все.
Для вашої Наташки. Да, триста сорок гривен. Пойдет?
Пойдет, мне как раз сдачи с брынзы дали.
Пойдет. Отлично, давайте.
Знаете.
Даю, даю вам триста сорок гривен.
Выбирайте, что там триста сорок.
Я хочу триста сорок, да, сейчас.
Как, как она выглядит, я не помню.
Е, ви не помните, то я вам сейчас скажу. Ой, ви мені багато дали.
Да вернете.
Давайте хай буде три, давайте хай буде триста двадцять, я согласна.
Ну и все.
Так, все.
Игорь!
Ігор, де Ігор? Ігор. Красуні мої, добрий день.
Да, добрый день, Светочка.
Мої ласточки, так. Ага.
Это вам.
Спасибо, моя рідна.
Мы ваши подписчики, пришли очень спешим автобус, но хотели с вами увидеться, поздороваться.
А, точно, я забыл, как это называется. Подписчик.
Подписчики, да?
Я тебя все время забываю.
С вами сфотографируем.
Каже, Наташки привіт. Наташки передали привіт уже ми вашому.
Так а как? Я, надо же ей на мой телефон снять.
Зараз і на ваш давайте знімемо. Дівчатка, спасибо вам велике.
Снимите, снимите, мы уже подождем, Светочка, да.
Спасибо, мої рідненькі. Фото сто процентів.
Сфотографируйся, да.
Дівчатка, дякую вам, що ви у мене є. Дякую.
И вы вам, Светочка, берем от вас позитива.
Правда.
Ви міс позитив, дякую вам.
Моя рідна. Коли буде конкурс «Міс Позитива», я піду. Я виграю перше місце.
Подружку возьмем.
Підріжку. <laughs> Тут не одна подруга.
Меня.
<laughs> Мішку.
Я как ходячий девяносто пятый квартал.